У кожного рішення є своя ціна. Іноді це мрія, іноді серце. Саме ця фраза як серцевина книги «Безсердечна» Марісси Маєр. Це не просто казка ретейлінг. Це історія про дівчинку, яка могла змінити долю, але кожен її крок коштував більше, ніж вона думала. Кетрін – донька аристократів, найкраща кулінарка у всьому Червілі. Вона мріє про власну пекарню, про аромат тістечок з лимонною начинкою, про життя, в якому вона сама обирає, ким бути. Але замість цього їй готують корону. Їй, майбутній дружині короля Черв. Бо так правильно, так личить, так треба. І от, коли життя вже здається розписано наперед, на її шляху з'являється він, Джест, харизматичний, загадковий, інший. З ним небо пахне свободою, з ним починається не просто кохання, починається надія. Але світ країни чудес жорстокий, і в ньому навіть найсолодші мрії можуть обернутися попелом. Це не казка з хеппі-ендом, це історія про вибір, про втрати, про те, як навіть найменше рішення змінює все. Безсердечна, дуже атмосферна, магічна, трохи темна, з нотками Аліси в країні чудес, але з глибоким психологізмом. Вона не кричить, вона шепоче, повільно огортає тебе чарами, змушує вірити, мріяти і боятися. Це історія про дівчинку, яка мала серце і яку змусили його втратити. Моя оцінка 8 з 10 або 4 з 5. Це не ідеальна книга, вона може бути трохи повільною на старті, але якщо дочекатися, вона чіпляє і вже не відпускає. Насправді мені трішки не вистачило, мені обіцяли тут сльози, я буду ридати, але насправді я не плакала. Як кажуть, найстрашніші монстри – це не ті, що в темряві, це ті, що народжуються, коли ти зраджуєш себе. Це якраз говориться про Кетрін, про те, що кожен крок, кожне рішення має свої наслідки, і в цьому вона переконалася тоді, коли вчинила так, як вона вчинила. Тому, хто ще не читав, біжіть швидесенько читати, а хто вже читав, діліться своїми враженнями. Книжка чудова, має багато стікерів, тому я вам рекомендую. Все, всім па! Цьом!